Сьогодні вночі ворог вчинив масовану атаку на Кривий Ріг. Три крилаті ракети були збиті повітряним командуванням «Схід», але є по місту і прильоти, пошкоджені цивільні об'єкти. Внаслідок обстрілу понівечена п'ятиповерхівка. Там загинули троє її мешканців і також є ще поранені. Виникла пожежа в квартирах з першого по п'ятий поверхи. Вогонь охопив 700 квадратних метрів. Пожежу рятувальники вже локалізували. Також є троє постраждалих на приватному підприємстві. Вони всі госпіталізовані. Ймовірно, під завалами потрощеного складу ще перебувають люди. Наразі їх пошуки ще тривають. Побиті шість легкових автомобілів. Також ще є чотири травмовані людини на іншій локації. Там горіли будівля та автомобілі. Пожежу вже загасили, побите і автомобільне підприємство, зайнялася вантажна техніка. Рятувальники приборкали пожежу, є зруйнована господарська споруда. Також пошкодження є і в рятувальному підрозділі. На всіх місцях наразі працюють відповідні служби. Наслідки цієї цинічної атаки уточнюються. Вночі ще ворог з важкої артилерії обстріляв Покровську та Марганецьку громади. Території наразі обстежуються.